Четвертий день другого тижня Великого Поста, і церква предлагає нам нині чтення премудрості Соломонових, щоб указати, що за всі ті тисячі років все ся міняло, но вимоги небесні, святость небесна ніколи не мінялася, вона завжди була на високому рівні. Друга задача, друга проблема, що старозавітні люди не здатні були виконати вимоги святих заповідей Божих. І от як звучить текст, котрому вище 3500 років. Сине мій, храни заповідь отца твого і не откидуй, не одвергай наставлення матері твоєї. Не тільки не откидуй, а ще нав'яжи собі їх на серце, зав'яжи нима шию, щоб ти постоянно напоминати, що казали нянько, як казали мамка, як наставляли тебе із колиски до добра, до любві, до радости. Бо коли прийдеш у світ, як тобі буде тяжко, кругом буде соблазн, а ти підеш у світ, і вони, наставлення нянька і мамки, будуть тобою руководити. Ти ляжеш спати, а вони тебе охороняють. Ти пробудишся, а вони бесідують з тобою через пам'ять. Бо заповідь як світильник, і наставлення – світло, і назидання поучення – путь к жизни. Вот що розуміли древні. Куда йти, що робити? Якщо ти знаєш заповіді Божі, ти видиш границі. Представ собі картину, ми виїжджаємо на дорогу, а на ній ніяких знаків дорожніх не є. На котрій дорозі кожен, хто як хоче, так і їде. Коли виїжджаєш на дорогу з знаками, там сказано: маленько стиши скорость, буде поворот. Послухаєшся, впишешся в поворот, а не послухаєшся заповіді, вилетиш за пределы путя. Так буває в житті. Бог кличе нас і через премудрого Соломона каже нам, заповідь Божа – це не якесь ограничення, це світильник. Ти йдеш нічу, куди йдеш, а включаєш фонарик, віланьку нашу, і ти видиш путь, куди треба йти. І пам'ятай, наставлення матері твоєї, нянька твого будуть тебе оберігати І ще одно. Од негодної жони у життю. Коли тебе много раз буде блуд привлікати, а ти будеш помнити наставлення матері твоя: синку, не дай погубити сили твої в юності блудницям. І ти, вспомнивши слово матері, отвергнеш притязання всього світнього блуда. Ти будеш сильний от січи і не куплений бути на язик льстивої чужої жони. 6 глава, 24 вірш. І не пожелай, каже Соломон, красоти я, обись не був уловлений, тому що із-за блудної жони многі люди утратили чистоту і святость. Можеш ли ходити по гарячим углям? Ні. Обись не попалив ноги. Так і ти, войдя в сесь мір, пам'ятай заповідь Божія, та, котра управляє тобою. Послухаєшся – добре, а не послухаєшся. Є люди, котрі чують заповіді Божі, крестяться і виконують заповіді. Є люди, котрі учують заповідь Божу, то так тікають від церкви, від людей, від Бога. Чому вони страшаться заповідей? Господь дарує нам і сьогодні свободу во Христі, і нам тільки дано від Бога в широкому діапазоні займатися у життю, розкривати свої таланти і способності, помагати людям, а пребуває в Церкві Христовій, возростати духовно, пам'ятаючи наставлення святих отців. Тот, котрий став уже на путь духовний, котрий вже став на путь поста і молитву єдно з християнами, так підтягнися, не будь слабаком, коли рядом спортсмени біжать, качаються, а ти дивишся направо і наліво, робля вид, що ти не розумієш, що происходить. Пост – то велика і славна сторінка життя чоловіка іменно в рамках рока, но вона може оприділити твою долю у вічності. Господи, благослови наших людей, котрі несуть подвиг поста і молитви. Господи, благослови нас іти сміло по путі поста, не лінуватися, принуждати себе, бо лиш так поступає, будемо мати якісь певні добрі результати, а у вічності і по милості Божої нагороду Царство Божоє. Амінь.